Володимир Мельник, владика, був одним із очікуваних учасників засідання об'єднавчої церкви. Він був в списку цих владик. Тобто, і це могло бути, у нас могли бути дві єпархії в місті Володимирі з 19-го року. Це могло бути. Тобто працювали, тоді на тих чинах працювало десь вище керівництво, десь і обласне керівництво, тоді десь працювало, займалося, коли Томос ми отримували. Тоді, я думаю, його не пустила в першу чергу матушка Зимнівська, це раз, друге, Онуфрій.
Вона на нього такий вплив має?
Вона мала вплив на даний момент, я наскільки знаю, вони там не дуже спілкуються, досить таки в сторонці стоять, наприклад, сьогодні.
Ти говориш про матушку Стефанію, куму Медведчука і Путіна.
Да, Стефанія, да. Так, Зимнівського монастиря. Ось таке. Тобто сьогодні їх не було.
А вона справді кума Медведчука і Путіна, чи це байки?
Та хто його знає. Тобто, але те, що там особисті апартаменти Медведчука були і Марченко, це факт.
В Зимненському монастирі були особисті апартаменти, тобто вони туди приїжджали, мали
Ну, там в тому готельному комплексі там були особисті.
для них термали окремо, так?
Так. Вертольотна площадка, туди завжди вертольотом вони прилітали і так далі.
А, ти там був в тих апартаментах?
А не був. Не був ніколи. Бачив їх збоку. Ну, вона зразу на початку війни туди заселила була переселенців своїх.